Осінь, осінь, листопад, листячко кружляє. Доброго ранку, малята! Осінь вас вітає. Гарного дня вам бажає. Доброго осіннього ранку, мої маленькі друзі. Привітайтесь! Це маленьке лисенятко Фані. Він буде сьогодні з нами на занятті.
Привіт, привіт, мої маленькі друзі! Я лисеня Фані. А що це? Погляньте, як красиво навкруги. Все стало яскравим яскравим. Що сталося?
Це до нас прийшла осінь.
А що таке осінь?
Це така пора року. У природі постійно відбуваються зміни. Сонце сходить і заходить, день змінює ніч. Щойно було тепле літо, а вже настала прохолодна осінь. Осінь – це одна із чотирьох пір року. Восени сонце опускається нижче, земна поверхня освітлюється та зігрівається менше, восени стає холодніше. Спочатку осінь пишна, золота, сонячна, така, як зараз, а потім сумна, дощова й холодна. Листя на деревах змінює колір від жовтого до багряного, а згодом листя почне опадати на землю. Осінні місяці. Вересень – це рання осінь, жовтень – золота осінь, листопад – кінець осені.
Дивіться, дивіться, листочки літають. А якого вони кольору? Жовтого, червоного, оранжевого. Красиво! Осінь дарує нам різні листочки. Подивіться, ось цей листочок який? Він великий, дуже-дуже великий. А якого він кольору? Жовтого. А цей листочок який? Цей маленький, він крихітний. І колір у нього червоний. Ось два листочки. Покажіть, будь ласка, пальчиком на великий жовтий листочок. Так, вірно, ось він. А тепер покажіть маленький червоний листочок. Молодці! Великий, маленький. А іноді осінь приносить нам. Ой, що це?
Це дощик. Треба сховатись під парасольку. Під парасолькою дощик не намочить і можна з ним погратися.
Давайте ми з вами пограємося з дощиком. Пальчикова гра «Дощик». Капа дощик на долоньку. Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Не минув він жоден пальчик. Кап-кап-кап, кап-кап-кап. Раптом дощ пішов сильніше. Шльоп-шльоп-шльоп, шльоп-шльоп-шльоп. Ми побігли в дім скоріше. Топ-топ-топ, топ-топ-топ.
Дивіться, дощик закінчився. Сонечко. Давайте привітаємося з сонечком. Привіт, сонечко. А що це з'явилося на галявинці? Що це тут таке? Це грибочок. Ось він один. Один, один. У мене є один грибочок. Покажіть на ручці один пальчик. Так, це один грибочок. Ой, а ось з'явилися ще грибочки. Погляньте, скільки їх тепер. Багато. Дощик пройшов, і грибочки почали швиденько рости. Їх дуже-дуже багато. На галявині багато грибочків. У мене скільки грибочків? Один грибочок. А на галявині грибочків скільки? Багато грибочків. Які ж ви молодці! Повторіть, один грибочок. Покажіть пальчик один. Один грибочок. А на галявині скільки грибочків? Багато. Покажіть всі пальчики на руках. Це багато грибочків. Так, один пальчик – це один грибочок, а багато пальчиків – це багато грибочків. Молодці! Дуже добре. Мені дуже сподобалося з вами гратися. Ми сьогодні познайомилися з осінню, бачили осінні листочки, зустрічали дощик і сонечко, гралися з дощиком, грибочками і листочками. Тепер ви знаєте, що таке один і багато, великий і маленький. Час прощатися. До нових зустрічей, мої друзі. Бувайте, до побачення!
До побачення, маленьке лисенятко. Ми ще зустрінемося з тобою. Малята, наше заняття закінчилося. Відпочивайте, до побачення. Зустрінемося на наступному занятті.